Вітаю всіх! Тема нашої розмови сьогодні – безсполучникове складне речення та розділові знаки в ньому. Насамперед з'ясуймо, які ж речення називають безсполучниковими. Це складне речення, частини якого пов'язуються без сполучників чи сполучних слів, а лише за змістом та інтонаційно. Наприклад, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Або подивилась ясно, заспівали скрипки. Між частинами безсполучникового складного речення можуть стояти такі розділові знаки: кома, двокрапка, тире, крапка з комою. Зауважте, будь ласка, випадків, коли між частинами безсполучникового складного речення немає розділових знаків, не існує, на відміну від складносурядного речення. Тому, якщо речення безсполучникове, воно обов'язково матиме якийсь розділовий знак. Рекомендую аналіз потенційних розділових знаків починати з двокрапки й тире. Якщо в безсполучниковому реченні їх ставити не слід, ставте кому, рідше крапку з комою. Отож, почнімо з двокрапки. Цей розділовий знак ставимо у випадках. Перше. Якщо друга частина безсполучникового речення розкриває зміст першої, доповнює її, конкретизує. Щоб відчути це, спробуйте поставити від першої до другої частини питання «а саме», «а що саме?». Якщо таке питання можна поставити, або якщо на межі частин можна вставити сполучник «що», сміливо ставте двокрапку. Наприклад, «І я згадав», зовнішнє незалежне оцінювання вже не за горами. Від першої частини «І я згадав» можу поставити питання «що саме?», відповіддю на яке буде друга частина – зовнішнє незалежне оцінювання вже не за горами. Також між першою та другою частинами можна вставити сполучник «що». І я згадав, що зовнішнє незалежне оцінювання не за горами. Отже, у цьому реченні треба ставити двокрапку. Ось ще приклади таких речень. Мені відкрилась істина печальна, життя зникає, як ріка почайна. Знаю одне – життя є найвищою цінністю. Друге правило. Якщо друга частина виражає причину того, про що говориться в першій, до неї можна поставити питання «чому?», а перед нею вжити сполучник «бо». Наприклад, «Люблю українську мову, вона милозвучна». Ставлю питання «Люблю українську мову чому?» Бо вона милозвучна.
Тире в безсполучниковому складному реченні ставимо в трьох випадках. Перший. Якщо перша частина вказує на час або умову того, про що йдеться в другій. Перед першою частиною можна в таких випадках вставити сполучники «якщо», «коли», а перед другою слово «то». Наприклад, забудеш рідний край, тобі твій корінь всохне. Можу перетворити це речення на таке. Якщо забудеш рідний край, то тобі твій корінь всохне. Ще приклад. Подивилася вона на мене, я онімів. Перетворюю на речення «коли подивилася вона на мене, то я онімів». Другий випадок. Якщо друга частина виражає наслідок або висновок із того, про що йдеться в першій. До неї можна поставити питання «і який наслідок?». Наприклад, пройшов дощ, Київ зазеленів. Або дмухнув вітер, сліду не стало. Третій випадок. Якщо зміст обох частин зіставляється або протиставляється, між ними можна поставити сполучники «наче», «а». Наприклад, розум без книги, птах без крил. Можу сказати, розум без книги, наче птах без крил. Або дівчата плачуть, хлопці сміються. Можу вставити в це речення сполучник «а». Дівчата плачуть, а хлопці сміються. Крапка з комою в безсполучниковому складному реченні ставиться за тим самим правилом, що й у сполучниковому. А саме, якщо частини речення віддалені за змістом і мають усередині свої розділові знаки, тобто вони значно поширені. Наприклад, Іванко лупнув очима, помітив на порозі дівчину, власне, лише її обличчя, довгобразе, обрамлене білим, як повісмо, волоссям. Крапка з комою. Волосся хвилями спадало на плечі і на груди. На цих хвилях і на волохатих віях якусь мить іскрилися сніжинки. Дівчина, мабуть, прийшла з надвору. Повторюся, лише переконавшись, що в безсполучниковому складному реченні не слід ставити двокрапку, тире і крапку з комою, можна сміливо ставити між його частинами кому. У цьому випадку частини речення виражатимуть одночасність або послідовність подій чи явищ, а між ними можна вставити сполучник «і». Наприклад, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Або пригріло сонечко, обсохла земля, потягла орача у поле. Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О на вивчену тему. Перше. Установіть відповідність між видом речення та прикладом. Проаналізуємо варіанти відповіді в нашому завданні. Для того, щоб не помилитися, слід у кожному реченні підкреслити граматичні основи і подивитися, який засіб зв'язку з'єднує частини складних речень.
Одразу помічаю, що у варіанті А речення «Мільярди перлин мерехтіли на всьому, випромінюючи маленькі сонця, розсипаючи спектри на лопатім листі дубів і ліщини» є всього одна граматична основа – мільярди перлин мерехтіли. Це просте речення і зайвий варіант відповіді. У варіанті Б речення «Тихо, мирно спала зграя лебедина і даремно лебідь звав будив її» на межі частин, граматичні основи зграя спала і лебідь звав будив, є сурядний сполучник «і». Крім того, її частини незалежні, рівноправні. Отже, це складносурядне речення. Частини речення з варіанта В стоять жоржини мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки, з'єднані лише інтонаційно, без сполучників чи сполучних слів. Граматичні основи в цьому реченні – жоржини стоять мокрі, сплять жуки, ходять їжаки. Таким чином, це безсполучникове речення. У варіанті Г речення «Коли з дерев, сумно кружляючи, падало жовтогаряче листя, повернувся додому Оксен», частини з'єднані сполучним словом «коли», яке стоїть на початку підрядної частини. Крім того, від однієї частини, головної, до іншої, підрядної, можна поставити питання. Спробуймо це зробити. Повернувся додому Оксен коли? Коли з дерев, сумно кружляючи, падало жовтогаряче листя. Отже, це складнопідрядне речення. У мене лишився єдиний варіант Д – складне речення з різними видами зв'язку. Ти з'явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. У цьому реченні є три граматичні основи. Ти з'явилась, здалося, світ помолодшав. Перші дві частини з'єднані сурядним сполучником «і», а друга і третя частини сполучником «що». Інший приклад. Між частинами безсполучникового складного речення треба поставити двокрапку в рядку. Розділові знаки в реченнях пропущено. Усі варіанти відповідей містять безсполучникові складні речення. Пригадую, що двокрапку в них слід ставити у двох випадках. Перший. Якщо друга частина безсполучникового речення розкриває зміст першої, доповнює її, конкретизує. Можна поставити від першої до другої частини питання «а саме, а що саме?». І якщо друга частина виражає причину того, про що говориться в першій. До неї можна поставити питання «чому?», а перед нею вжити сполучник «бо». Цій умові відповідає лише речення з варіанта «Д». А вас я б просив допомогти іншим порадою. Чому? Бо ви чудово склали зовнішнє незалежне оцінювання минулого року. Це і є правильна відповідь.
У варіантах А, Б і Г слід поставити тире. У всіх цих реченнях перші частини виражають умову, я можу вставити перед ними слово «якщо», а перед другими частинами слово «то». Якщо хочеш їсти калачі, то не сиди на печі. Якщо будеш учитися, то буде результат. Якщо не будеш готуватися, то успіх тобі не усміхнеться. У реченні з варіанта В дівчата готуються, хлопці навчаються, учителі переймаються прийдешнім, між його частинами, які виражають одночасність, це видно з того, що ми можемо вставити між ними сполучник «і», слід поставити коми. На цьому у мене поки все. Насамкінець ще раз нагадаю, робіть якомога більше тестів, виробляйте навички аналізу і вчіться застосовувати теорію на практиці. Саме це і є чи не найважливішою передумовою вашого успіху. До нових зустрічей!